Вітаю всіх, з вами Світлана, і це канал Crypto SV. Сьогодні ми поговоримо про річ, яка змінила світ. Уявіть, ви купили піцу за мільярд доларів, або ваш рахунок не може заморозити жоден банк світу. Сьогодні, 23 січня 2026 року, біткоін стабільно тримається в районі 4 мільйонів гривень. Але чи це просто гроші? Або це початок кінця старої фінансової системи? Сьогодні розберемо факти, конспірологію та плани BlackRock. Додивись до кінця, там буде найцікавіше. Підписуйтесь, ставте вподобайку, і ми починаємо. Багато хто питає, що таке біткоін насправді? Це не просто картинка, це код. Його не можна надрукувати як гривню чи долар. Максимум може бути 21 мільйон монет. Прямо зараз вже видобуто майже 20 мільйонів. Тобто, розумієте, та, залишилося видобути 1 мільйон. Він буде видобуватися до 2130 року. Тобто він робиться дуже дефляційним. Він стає дефіцитнішим за золото. Бо тому що золото ще можна видобувати, а біткоін вже все, видобудуть останній блок і нема. Він децентралізований, немає жодного головного офісу. Це мережа комп'ютерів по всій планеті. І кожні 4 роки стається халвінг. Винагорода майнерам падає, а дефіцит росте. І після того, як Уолл-стріт взяли його собі в торгівлю, створили спотовий ETF на нього, ф'ючерси. Після того, як уряд США почав просувати біткоін, цю ідею біткоїна, ідею криптовалют. Звичайно, що успіх біткоїна вже, напевно, мало хто повторить, але, ну, по-перше, він задумувався як така монетка, яка дає свободу, як інструмент розрахунків, щоб людям було легше, щоб банки їх не контролювали, уряди їх не контролювали. Але ми бачимо, що воно все входить в своє русло, що уряди починають навпаки контролювати. Ну, по-перше, держрезерви багато країн вже взяли собі біткоін в держрезерв. Ну і експансія долара якраз завдяки біткоїну, завдяки стейблкоїнам продовжується на весь світ. Подивимося, що буде з того всього далі. А тепер до цікавого. Хто створив біткоін? Сатоші Накамото. Але чи існує він насправді? Дехто каже, що це проект ЦРУ або АНБ. А знаєте чому? Алгоритм SHA 256 розробили саме в АНБ. А ім'я Сатоші можна перекласти як центральна розвідка. Збіг? Можливо. А чи чули ви про втрачені скарби? Майже 20% усіх біткоїнів назавжди заблоковані на забутих гаманцях. Це 400 мільярдів доларів, які ніколи і ніхто не витратить. Навіть супутники в космосі тепер транслюють цей блокчейн. Транзакції працюють навіть без інтернету. Технологія шалена. Нам ще важко збагнути, наскільки це все, ну, прогресивно, та? І особливо з появою штучного інтелекту, ну і квантового комп'ютера, я не знаю, це все конспірологія, але подейкують, що видобуток біткоїнів пришвидшиться набагато, в рази. Тому що навіть щоб доробити цей квантовий комп'ютер, потрібно штучний інтелект, а він зараз інтенсивно розвивається. От чому Трампу потрібні Чому він повертає атомну енергетику, та, щоб швидко, дешево виробляти, біткоін майнити і це якщо старим способом, а якщо новим вдасться, то, ну, коротше, прискориться цей процес. І, напевно, не до 2130-го, а набагато швидше. Тому, і бачите, і розмивається цикл халвінговий, от зараз ми це наблюдаємо. І, ну, можновладці взялися, бо зрозуміли, наскільки це вигідно, так? А тепер давайте зазирнемо за лаштунки. Ви коли-небудь замислювалися, чому Ларі Фінк, голова найбільшого в світі фонду BlackRock, раптово змінив гнів на милість? Ще кілька років тому він називав біткоін інструментом для злочинців. А сьогодні каже, що це міжнародний актив, який стоїть вище за будь-який уряд. Коротше, куди вітер понесе, туди Ларі Фінк і його BlackRock піде. Бачить, тут є тренд, взяв, підхопив і вже пушить його. Але чи це не є частиною набагато більшої гри? Послухайте, що він каже насправді. Наступним кроком для ринків буде токенізація кожної акції та кожної облігації. От до чого це все йде. А я вам про це постійно говорю на оглядах. Хто ще не підписаний, підписуйтеся і дивіться мої огляди. BlackRock не просто купує біткоін, вони будують нову фінансову інфраструктуру, де кожен ваш актив від будинку до картини на стіні стане цифровим токеном у їхній системі. Трамп, як тільки вийшов, ну, став президентом, відразу почав говорити, що біржі мають працювати 24 на 7. А як це організувати? Ось, маєте. Світова змова чи порятунок долара? Існує теорія, що біткоін – це рятувальний жилет для американської економіки. А я вам казала, що це експансія долара. Оскільки борг США росте швидше за ВВП, долар у небезпеці. Та й вже багато хто починає відходити від долара. Ми бачимо, БРІКС створився і багато інших таких союзів. Конспірологи вважають, що BlackRock планує перевести глобальну ліквідність у біткоін та стейблкоїни, щоб зберегти домінування долара, але вже в цифровому форматі. Тим більше ми знаємо, що світ рухається до цифровізації, так що вони в тренді, вони в темі, вони в контексті. Неможливо санкціонувати або заблокувати ззовні. Більше того, BlackRock та інші гіганти вже контролюють величезні потужності майнінгу. Якщо вони захочуть змінити код біткоїна, щоб зробити його зручним для регуляторів, хто їх зупинить? Ми думали, що біткоін – це зброя проти банківської системи. Але що, якщо банки просто вирішили захопити цю зброю і очолити революцію? Поки ви думаєте про ціну, вони думають про контроль. Що ви про це думаєте? Пишіть у коментарях.
Ми бачимо, як ринок реагує на кожне чхання політиків. Трамп щось каже, ринок летить вгору. ФРС підніме ставку, ми бачимо корекцію. Але BlackRock та Fidelity продовжують заводити мільярди доларів. Це затишшя перед бурею. Аналітики чекають на масштабний прорив. Пам'ятайте, біткоін – це іспит на міцність, це цифрове золото в часи геополітичного хаосу. Ну хто би міг подумати, що так воно все складеться, що цифровізація так швидко піде вперед, що хто не встигає за штучним інтелектом, за сучасністю, той аутсайдер. Якщо ви думаючі люди, ви прекрасно це бачите і розумієте, тому що ну, воно все до того йде. Прогрес, він диктує свої правила. Навіть такі ну, старі політики, як Трамп, такі консервативні, здавалось би, політики, і то вдаються, бачите, до чого. Бо вони бачать, що це швидко гроші, що це як піраміда, що хто встигне на вершок, той і на коні. Розумієте? Потім вже ті, хто будуть заскакувати, вони вже не будуть мати таких преференцій і прибутків. І ті токени, які ми зараз бачимо, їхня ціна, і нам здається, біткоін 100 тисяч доларів – це так багато. Так, це немало, але повірте мені, якщо йому прогнозують і 2 мільйона, і там скількись там мільйонів, розумієте? Скоро самі гроші, як такі, почнуть знецінюватися. І щоби їх стабілізувати, якраз і потрібно мати в резерві оце золото. Воно не буде котуватися, ним не будуть розраховуватися, його будуть тримати, як от золото тримають. Хто розраховується, хто йде? Колись розраховувались монетами золотими, та? Це можна було сказати, що розраховувались золотом. А зараз золото стараються тримати десь в загашниках, заначках, банки, країни, та, в себе в резерві, щоби мати, якщо навіть щось станеться з їхньою рідною валютою, економіка, ще щось, ще щось, щоб витягнути, продати і забезпечити людям проживання хоча б якийсь час, поки оговтаються люди, розумієте? Тому що біткоін – це подібно, це в цифровому світі отаке золото, такий актив. Тому і ми розуміємо, якщо ми точно будемо знати, що більше вже його не видобудуть, от, наприклад, пішов світ вперед, прогрес, і біткоін видобули весь, все, далі запускається ще швидший процес його здорожчання. Тому що хто найбільший маркетолог в світі? Трампон. Ну, я маю на увазі, йому подібні люди. Люди, які створюють оцю бульбашку, оцей інформаційний простір, який вас заволікають в інфопростір свій і розказують вам, що це класно, що так має бути, треба так поступати. Ну, подумайте, заставити людей воювати, заставити людей працювати за ті копійки. Ну, тобто, це ж треба вміти внушити людині, що вона, ну, повинна на це йти. Так само і тут, з біткоїном. Якщо сильні світу цього взялися нам внушати, що так має бути, повірте, скоро весь світ буде внушений цією ідеєю. А ті, які на початку зайшли, які мають, тому багато хто з біткоін-холдерів його не продає, просто накопичує і тримає. Вони прошарені. Ті, хто не розуміє, ті купили, продали, купили, продали на спаді. Ми, якщо ви трейдер, якщо ви спекулянт, та, то ви, ну, ви на тому, на різниці курсу заробляєте, на різниці між купівлею і продажем. Якщо ж ви холдер, просто вас не цікавить це все. Не цікавить, який сьогодні курс, яка сьогодні ситуація, яка завтра буде і що буде далі. Але ви розумієте тенденцію, до чого воно йде. Я от вам зараз накидала. Ви зробите правильний висновок і зрозумієте, що треба робити. Не хочу ніяких фінансових порад роздавати, але просто вдумайтеся в це все, цю глобальну таку, не сказати змову, а таку глобальну інформаційну лавину, яка на нас насувається, яка вже на нас насунулася і ще буде, буде, буде насуватися. Трамп першим ділом, що зробив, він провірив, скільки ще країн взагалі не знаю, що таке крипта, що таке, і дав своїм хлопцям фас. Давайте, туди, туди, туди. Всім треба прийти і розказати. Вам потрібно це, вам потрібне біткоін, вам потрібне крипта. А потім людина, саме цікаве, знаєте, як ще психологія працює? Ви бачите, що ви купили по одній ціні, та? А воно виросло в два рази більше. І ваш капітал подвоївся вдвічі. І ви починаєте думати, що завтра воно впаде, мені треба срочно продавати. І от більшість так і поступає. Але такі, бачите, як Сейлор, з нього всі сміються, всі ржуть, але повірте мені, він, якщо з нього всі ржуть, він купляв біткоін ще, я впевнена, і по $200, і ще дешевше, розумієте? І він постійно його накопичує. Дивіться, скільки в нього вже біткоїнів. І він, повірте, бідніти він не буде. Він буде тільки багатіти. Інші фонди, вони почали включати біткоін в свій список активів, почали тільки. А цей хлопчина, ну, мужчина, тільки постійно докупляв, докупляв, докупляв. І кожен раз, коли біткоін опускається курс, всі починають розказувати, скільки Сейлор втрачає. А скільки він вже заробив за той час, що купляв ще по $200 і дешевше біткоін, ніхто не говорить. І ніхто не порахує його статки. Так що, ну, можна порахувати, можете собі тільки уявити, та, скільки він вже заробив. Бо видно, скільки в нього біткоїнів, по-моєму, щось чи 700 тисяч зараз на даний момент знаходиться в його управлінні біткоїнів, в його фонді. Так що, друзі, подумайте про це. Think about it. Отже, друзі, кожен вирішує сам. Це не інвестиційні поради. Ще раз це повторюю. Крипторинок – це ризики. Ризики немалі. До цього треба підходити дуже, так, ну сказати консервативно і сказати акуратно, то нічого не сказати. Але з розумом. Одне, що я можу сказати точно, що світ уже не буде таким, як раніше. Що ви думаєте про BlackRock, про цю всю світову можливу змову? Пишіть в коментарях, як ви думаєте, до кінця року яка ціна чекає на біткоін? Чи він впаде на корекцію, піде? Чи ми зараз зробимо новий перехай і підемо вище за 120, 150, 200 тисяч? Кажіть, хочу знати ваші настрої. Підписуйтеся на цей канал, ставте вподобаєчку. Хочете навчання на криптотрейдинг на ф'ючерсах? Я проводжу навчання під цим відео. Знайдете анкету передзапису, заповняйте, я з вами зв'яжуся і ми обговоримо деталі.
Умови вам сподобаються, а моя увага завжди буде для вас на час навчання і після. Ви залишитеся в каналі, будете торгувати, ніхто вас не лишає. Так що, друзі, мені було дуже приємно сьогодні для вас цю тему розкривати. Я знаю, в мене мої підписники думаючі люди. Завжди ми, підписуйтесь на телеграм-канал в описі, ми завжди там такі конспірологічні теми стараємося розбирати. І що я можу вам ще сказати? До нових зустрічей! Па-па!